На початку березня дві тисячі двадцять другого року в результаті російського авіаудару була зруйнована майже уся матеріальна база сільгосппідприємства у селі Бакарівка, що на Охтирщині. Та попри це вже невдовзі працівники підприємства вийшли на посівну. Як нині працює сільгосппідприємство та про особливості цьогорічних жнив ми поспілкувалися із директором Ігорем Гурбановим.
Такий нині вигляд має сільськогосподарське підприємство у селі Бакарівка на Охтирщині. Його директор Ігор Гурбанов пригадує, шість російських авіабомб навесні дві тисячі двадцять другого року зруйнували господарський двір, де зберігалася техніка, а також тракторну бригаду. Тоді необхідно було вирішувати, як працювати далі.
Руки опускалися, ми сідали, думали, що, що робити, хто нам допоможе. Звернулися в банк, який не відмовив нам з першої, якби, з першої хвилини. І завдяки програмам державним підтримки аграріїв, ми зараз у нас кредит під три відсотки, ми якось держимося. Випливаємо, так, кредити великі. Я можу скільки завгодно казати, як нам тяжко, як тут. Хлопцям тяжче. За цей час ми відновили те, що край необхідно і що можна було відновити.
Це що саме?
Це ось склад ми зробили і відновили цех по приготовленню кормів для свиней. І на тракторній бригаді ми перекрили дахи, зробили більш-менш умови для роботи.
Незважаючи, що Росія завдала авіаудару і зруйнувала ваше господарство навесні, ви минулого разу розповідали, що невдовзі ви таки вийшли на свою посівну.
Вийшли, вийшли, і кожен рік ми, ми сіємо, збираємо те, що ми планували, і ми не порушуємо якісь технологічні процеси. Максимально вкладаємо, щоб отримати достойний урожай. Тільки завдяки цьому ми і держимось на плаву.
А з чим виходили після руйнувань? Тому що ви ж сказали, що майже всю техніку, матеріальна база майже вся була знищена.
Ну, перший рік нам допомогли друзі, і паралельно ми відновлювали із п'яти тракторів ми зібрали два трактора, там два МТЗюки, які, е, ну, скажімо так, движуться ось на плаву, вони тримаються і виручають. Для своїх людей, які у нас працюють, є якийсь заробіток. Тільки так.
Загальна площа господарства п'ятсот гектарів. На них вирощують пшеницю, ячмінь, соняшник, кукурудзу. Воно працює із двохтисячного року. Нині, говорить Ігор Гурбанов, збирають врожай. І додає, цього року задніх пасе кукурудза.
Корективи більше внесла, внесли погодні умови, так як е, зима була волога, у нас залишилась кукурудза на полі, і ми її прибирали дуже довго, так як не можна було в'їхати в поле. І Прибирання кукурудзи і потім вже підготовка е, почви і е, посіви затягнулись у нас. І оце зараз також така ситуація, що в нас кукурудза ще в полі стоїть. І знову ж таки допомога е, фонду «Жнива перемоги» Говарда Баффета надали нам і в цьому році комбайн. Дуже велике їм дякую. І завдяки цьому ми прибираємо зараз, проходимо на жнива.
Голова Асоціації фермерів Сумщини Олександр Шафорост розповідає, через складну безпекову ситуацію у регіоні працювати з кожним днем стає важче.
Відстань від вашого господарства до російського кордону трошки за десять кілометрів.
п'ятнадцять кілометрів.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви працюєте у таких умовах і взагалі які виклики перед аграріями ставить повномасштабне вторгнення, якщо так глобально говорити?
Дуже важко прийняти рішення працювати на основному твоєму господарстві, на основному твоєму доходній частині на землі. Відповідно, ми землю не релокуємо, не переведемо в будь-який інший регіон. Техніка нам не дає доходу, це лише земля. У двадцять другому році було спочатку морально важко, коли ми приїжджали незірвані снаряди на полі під час збирання кукурудзи, коли поле оцепляли і різними засобами їх розміновували вручну, скажімо так, і собаками, і міньорами, то це був важкий переломний момент прийняти рішення працювати тут далі. Зараз, на жаль, ми до цього ризику втрати життя звикли, як би це страшно не звучало. У мене товариш, він збирав картоплю, і дрони, F P V-дрон чи дрон камікадзе, як їх називають, прямо летів йому в бусик, де лежить картопля. Хлопці оборюють або обмолочують каби, які не розірвалися. Або е, вивозять по полю і вивозять осколки, які можуть порізати колеса, оскільки вони розірвалися і в тебе гострі предмети лежать по полю. На жаль, таких випадків дуже багато.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року сімейному бізнесу Олександра Шафороста виповнилося тридцять років.
Це сімейне господарство, започатковане моїм батьком разом з матір'ю. Ми почали займатися вирощуванням зернових культур, основних пшениці, ячмінь, соя, кукурудза, соняшник. От. На сьогоднішній день наш земельний банк по, по нашій громаді складає приблизно п'ятсот гектарів. Це окремі господарства батька, брата мого старшого і моє. До цього ми займалися в вісімдесятих роках вирощуванням кореня женьшеня, який поставляли на лікарводочні заводи та на аптеки для того, щоб робили лікарські трави із нашого кореня женьшеня. Це одне із небагатьох підприємств в Україні, яке вирощувало корінь женьшеня.
Річківська громада, де розташоване господарство Олександра, часто обстрілюється російською армією та донині не отримала статус території, де ведуться бойові дії, говорить чоловік.
Ми, як фермера, як аграрії нашої, нашого прифронтового е, регіону, могли б у вересні місяці отримати від Міжнародного банку по тисячі гривень на гектар. Але оскільки наші всі намагання добитися у місцевої громади, визнати нашу громаду або можливою бойовою О Т Г, щоб попасти під субсидію, або бойовою О Т Г. На жаль, до нас не дослуховуються юридично, по документам наша О Т Г така сама, як і у Львові чи у Рівному. Але по факту ви бачите, наскільки тут важко працювати, і зараз он десь йде прильоти.
Нещодавно на Сумщині російські війська обстріляли колону зерновозів. Чи наскільки багато взагалі таких випадків за останній час у нашому регіоні? І наскільки це ускладнює процес?
Є поняття звички до ризиків і до, до того страху ти вже звик.
А залучити ззовні майже нереально.
Залучити зону – це нереально. Угу. Зерновози, які можуть приїхати до нас за зерном і вивезти зерно на порти, поки вони ще працюють, вони в більшості випадків, дев'яносто відсотків вони відмовляються їхати. Приходиться збільшувати тариф на перевезення для того, щоб інших хлопців, які десь вже тут були, вони знають, що ну, типу, да, є прильот, але не пор, ну, але не біля тебе, десь там далеко. І тобто сюди їдуть одна і та ж сама команда.
Місцева обласна державна влада якось бере участь у викликах, які сьогодні ставить повномасштабне вторгнення для аграріїв?
Дивіться, на сьогодні ми приймаємо рішення вивозити дорогоцінні предмети, зерно, техніку складів вивозимо, батькам перевозимо їх або в Суми на час, або на загостренню, на час загострення вивозимо. Робочі вивозять своє також цінне кудись в інше місце. Громада про це мовчить. Тобто, чи виїжджати нам, чи розділити ці ризики. Ну, якби таких ніхто вказівок не дає, рекомендацій також не дає. Тобто ти приймаєш сам на, на власний розсуд. Раніше ми тут два з половиною роки воєнного стану могли працювати більш-менш нормально, то зараз треба наважитися, щоб пробути в нашій О Т Г добу в селі.
Ігор Гурбанов розповідає, безпекова ситуація на Охтирщині дає їм змогу працювати.
Зараз також з'являється чимало інформації про те, що під час там збору врожаю потрапляють і під обстріли, і зараз велика проблема саме із замінуванням територій. Чи ви зіштовхуєтеся з такими проблемами, чи у вас це минуло?
Ні, дякувати Богу, це нас минуло. Лише у нас вночі це шахеди, Ну і ракети. Буває, і в, і в день пролітають.
Не так давно по Охтирці також бу, ну, було влучання. Чи не виникала думка, що, не дай Боже, ситуація може повторитися, яка була у двадцять другому році?
Це дуже нас страшить. Ви знаєте, той фінансовий тягар, який ми зараз несемо, якщо ще раз ми це отримаємо, то, мабуть, це буде вже... Ми не виживемо. Другого удару ми не виживемо, це точно.
А якісь, можливо, думки, щоб перевозити господарство?
Ні.
Це нереально майже?
Ні.
Угу.
Ні. А як ми? Ми ж землю в карман не положимо. Ділянки, вони ж наділені, вони в оренді. Ми оренду справно платимо, зарплату е, людям платимо. І е, зі сторони стараюся нікого не наймати, щоб свої працівники отримували зарплатню.
Зараз на Сумщині тривають жнива. Як взагалі відбувається збір врожаю під постійними кабами, дронами зі сторони Російської Федерації?
На диво, в нашому регіоні, по нашому О Т Г, ми надзвичайно швидко прибрали врожай з полів, оскільки розуміли, якщо допомагає погода в збиранні врожаю, бо було дуже сухо, то треба було прибирати зерно з врожаю і вивозити. Я вивіз дев'яносто п'ять відсотків врожаю із свого господарства. Інші сусіди також зібрали врожай на диво в цьому році вчасно, і це все відбувалося за рахунок нашої кооперації з сусідами-фермерами, що я ще своїм комбайном допомагав, фермер мені допомагав технікою, трактором. Навіть був випадок, коли він мені телефонує, каже, загорівся комбайн, дай допомогу, бочку води привези.
Олександр говорить, часті обстріли Річківської громади змушують робити усі сільськогосподарські процеси завчасно і набагато швидше.
Кожну минуту може ситуація змінитися, зв'язку немає, навіть на випадок біди ти не можеш про її, про неї повідомити. І останнє, що ми також рекомендуємо фермерам, це завчасно купіть рації гарної дальньої зв'язку, там п'ять-десять кілометрів по прямій, для того, щоб на випадок відсутності зв'язку можна було якось повідомити, чи загорання поля, чи загорання комбайна, чи ось як у фермера був прильот в еф пі ві дроном безпосередньо в комбайн, Один комбайнер не вижив, інший вижив, слава Богу. То він також не міг повідомити про це, лише коли він віз їх без свідомості в машині, тоді він зміг до мене дозвонитися.
Чи відбувається як саме посівна і збір врожаю саме у прикордонних громадах, та мова про двох-п'ятикілометрову зону?
двадцять третій рік ще у людей виходила ця справа, двадцять четвертий рік багато летальних випадків, коли під час збирання були прильоти кабів, люди це розуміють і вже на свій страх і ризик не їдуть, не збирають врожай чи не сіють, оскільки великий ризик його просто втратити навіть через пожар, який загорається після прильоту. По-перше, п'ятикілометрова зона, вона заборонена для господарської діяльності. Все інше – це вже на координацію фермера з військовими.
У зв'язку із повномасштабним вторгненням, як наскільки критична ситуація з кваліфікованими кадрами і чи є взагалі бронь для працівників агросфери?
В перший місяць наші два співробітники, в перші місяці війни двадцять другого року вони добровільно прийняли рішення йти в З С У.
Угу.
Двоє людей поїхало, залишили цю територію після масового, масових прильотів весною, здається, чи весна-літо, так от було двадцять четвертого року, також двоє людей виїхало. Іншим хлопцям вдалося оформити бронь. Інший працівник молодий, ще не призив-, не призовного віку, але ось через рік вже буде призовний вік. Бронювання дається дуже важко, у мене йшло бронювання шість місяців.
Олександр Шафорост говорить, хоче продовжувати ту справу, яку започаткували батьки тридцять років назад у своїй громаді.
Що вас ось на сьогоднішній день мотивує тут залишатися і працювати далі, попри всі обставини?
Мотивує е, те, що ну коли же ж війна повинна закінчитися.